Доброго дня! Хочу скласти щиру подяку «Автопоміч», яка знаходиться у Львові на Україні. Хочу щиро дякую тій компанії, адвокатам і експертам, і пані Наталії, що допомогли мені в скрутному становищі, коли була в мене аварія, чоловік загинув на дорозі. Вони мені допомогли, так як грошова компенсація. Компенсація така, що від машини цієї відшкодування пішло моїй дитині і мені. Дуже хороші люди, я їм довірилась. Вони мені допомагали з документами. Багато, як то у нас на Україні, важко дістати якісь документи. Я до них зверталася, вони дзвонили на ці підприємства і на ці заклади. <clears throat> І так, що я зібрала ці документи, всі, що положено, що пані Наталя мені говорила. І я то все мала, і тоді я відправила на цю «Автопоміч». Надії не мала такої 100%, але завжди кажу, треба спробувати, не боятися. У мене ще є така ще папка, що вони мені висилали такий договір в тій папці, «Автопоміч», експерти, і там ще адвокати в Україні. І дуже щиро, дуже щиро я вдячна цим людям, що мені допомогли в ті компенсації, бо я би сама собі цю раду не дала. По-перше. По-друге, я їх не шукала, вони мене самі знайшли. І я таки зрозуміла, що треба попробувати, бо я б сама цього навіть не додумалась до такого, що є така можливість мати таке відшкодування чи там від цієї машини, чи від якогось щось там іншого випадку. І так що дуже, дуже я вдячна і раджу, звертайтесь, якщо не бійтесь, звертайтесь на «Автопоміч», чи ви самі, чи вони до вас задзвонять. Є пані Наталія, її помічники, і дуже хороші люди. Дуже вам вдячна і низький вам уклін.